З футболом по життю всім привіт! З вами знову я, Олександр Мірошник, мій пухнастий помічник Мопсик Кузя. Всіх запрошуємо на свій футбольний спортивний розважальний канал. Продовжуємо кар'єру в PES двадцять один за Дніпро один. Українська прем'єр-ліга, друзі. Посилання на патч в описі під відео, посилання на мій телеграм-канал також в описі під відео. Всім приємного перегляду, дякую за вашу активність, за ваші коментарі. Отже, сьогодні в серії матч проти Колосу зіграємо, потім... Е- У нас матч проти Металісту вдома, ну і вже чвертьфінал Кубку України проти Львову. Ну і наостанок, мабуть, що ще зіграємо перший матч однієї шістнадцятої Ліги Європи, одна шістнадцятої фіналу Ліги Європи проти Портімоненше. Ось так. За іронією долі нас, нам доведеться грати саме проти португальської команди. Нагадаю, що попередня кар'єра була за Луганську Зорі саме в чемпіонаті Португалії, і Портімоненше нам відомий клуб. Отже, матч, друзі, Української прем'єр-ліги. Колос Ковалівка приймає СК Дніпро один. Склади команд на ваших екранах. Всіх запрошую у віртуальний світ українського футболу. Бажаю миру, добра, бережіть себе. Слава Україні, слава Зе Ес У. Все буде перемога. Колос, стадіон Колос. Колос Стедіум, ну і лунає гімн України. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Все готово до початку матчу. Супергазон. Газон у чудовому стані. Поїхали. Колос Дніпро. Слава Україні, друзі. Всім приємного перегляду. Всім добра. Хай живе український футбол. Бланко. Бланко з м'ячем. Тут фінтить. Квіча. Квіча непогано, можна в центр віддавати. Віддає на Сердара. Сердар на Патсона Даку. Патсон Дака намагався відібрати м'яч, але все ж таки не вийшло. Сердар. Зубков. Олександр Зубков. Сердар. Сердар проходить суперника. Ну все, заблокована можливість пробивати. І тут навіть помиляється з передачею. Бланко на підхопленні б'є з далекої відстані повз ворота. Бланко закидує на фланг, Квіча Кварацхелія. Супер прийом. Який прийом зараз? Просто на відмінно. Просто так, знаєте, по-бразильськи. двадцята хвилина. Тимчик з м'ячем, Тимчик. Квіча. Пішов обігрувати суперника, ну але, але не виходить.
Динамічна гра, активний початок, особливо від дніпрян. Віктор Коваленко йде, одного проходить, ну а другий партнер команди, що захищається, допоміг. Ну а тут ось м'яч вийде такий, мабуть, що за межі поля так. Знову ми в атаці. Віктор Коваленко. Хвіча Кварацхелія в центр. Пацондака. Пацондака зупиняється. П'ятою віддає на Коваленка, той б'є з далеко відстані. Квіча на добиванні, мабуть, що треба вже було відміняти. Не встиг я протиснути відміну. До речі, дуже гарна фішка в ПЕС є. Е, протискаєш, ну, в мене налаштовано, ну, це, мабуть, що стандартно. ер один, ер два і відміна всіх команд. Все, що ти протис, все відміняється. Бланко. Пацондака таки з м'ячем, можна розвісну передачу. Хвіча Кварацхелія пробиває. Гол красень зараз влітає в ворота Колосу. Радіє Олександр Кучер. Ну просто неймовірно. Хвіча Кварацхелія відкриває рахунок у нашому матчі на тридцять шостій хвилині. Колос Дніпро один. нуль один. Шалений постріл, неймовірно красивий гол. Записує до свого активу наш грузинчик. Ну, вся комбінація також. Ну, тут рикошет. Е, нам тут щастить, що Пацондака таки дістався м'ячу. Ну і вже так просто, просто дуже якісно пробиває Квіча. тридцять дев'ята хвилина, Колос Дніпро нуль один. Ми з м'ячем. Віктор Коваленко. Майже без м'ячу. Господарі грають. Пацондака перекидує знову. Ну він майстер просто. Просто майстер грати ось в отакий свій футбол. Це вже його фірмова фішка. Перекидувати голкіпера. Е, попередній серії там першого разу він перекинув разом з воротами, ну а далі вже все, пристрілявся. І пішло-поїхало. Знову черпачок на нього, знову він встигає, знову просто ідеально. Останні секунди першого тайму, Колос Дніпро нуль два. Спокійно, не хотілося б пропускати гол у роздягальню, але помиляємося, привозимо. Передача, тут все, відібрали, встояли. Тимчик, Тимчик допоміг у центрі захисту. Ну і все, друзі. Нагадую вам про свій телеграм-канал. Ну а у нас перерва. Колос Дніпро нуль два. Квіча і Патсон Дака двічі відзначалися. Розписувався у воротах суперника. Володіння сорок два на п'ятдесят вісім. Жодного удару ми не дозволили провести по наших воротах. Ну а самі пробивали шість разів, чотири у ствір воріт. Другий тайм. Українська прем'єр-ліга.
Михайліченко. Бланко. Бланко пресингують Бланко, але встигає віддати Квіча. Пацандака знову п'ятою. Віктор Коваленко тут. Ех, завозився, але залишається з м'ячем. Віктор Коваленко пробиває. Мав можливість все ж таки зараз стати автором забитого м'ячу, але м- хибить з ударом. Пройшла передача, удар навіть відбувається по нашому. Це, мабуть, що перший удар по наших воротах, але, але на щастя, не результативний. На щастя для нас, Квіча Кварацхелія можна спробувати навісити, прострілити м'яч таки від рикошету від захисника. Буде кутовий. Чи не вперше ми подаємо кутовий в цьому матчі? Закидуха знову не виграємо боротьбу на другому поверсі. Передача непогано. Домінго Бланко. Ось тут можна спробувати пробити дуже сильно, але не дуже точно. Прийшов час робити заміни. Втомився у нас Квіча. Випускаємо Орджі на лівий фланг нападу. Ну і, мабуть, що давайте випускаємо таки е, Конора Галахера замість Віктора Коваленка. Ну і Довбик нехай. Одразу потрійна заміна. А Артем Довбик давненько не виходив на футбольне поле. Я не знаю, що з Довбиком робити. Ну, не, не наш рівень вже. Не наш рівень. Саме в нашій реальності, саме в нашій кар'єрі. Ранокія виходить у складу, у складі Колосу. Залишається зіграти плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. Вибито, але що тут було? Порушення правил там десь вгледів рефері. Ну і це небезпечний штрафний, ні. Прямого удару не було. Скидка. Триває атака. Триває атака Колосу. Вибитий. Тодібо. Оквонкво. Артем Довбик. Артем Довбик, можна розрізну передачу вперед віддати, не віддає, віддає ось ліво. Галахер повертає Довбику. Довбику, тут можна вже й пробити в ближній кут, ну, але це не удар. Це не удар від Артема, ну але хоча б кутовий. Заробляє Тьома для нашої команди. Галахер. Непоганий в нього такий навіс, до речі. Ну і удар там, ви бачили, який удар. Реалізація. Треба, нехай йому час необхідний, аби відчути атмосферу нашої команди, зігратися, удар по воротах. Удар по воротах і не влучає. То саме Галахер пробивав. Три хвилини додано до матчу. Михайліченко. Сирота. Ну все, мабуть, що. Бланко, Бланко ледь не втратив знову м'яч. Михайліченко в центр, Олександр Сирота. Ну і в цей час лунає такий фінальний Свисток, Колос, Дніпро нуль два, Квіча і Патсон Дака на тридцять шостій, відповідно, на сороковій хвилині, друзі. У першому таймі ще, як виявилося, все було вирішено. Володіння сорок на шістдесят, одинадцять ударів, шість у ствір воріт, дев'яносто дев'ять передач віддали, вісімдесят одна успішна. Артем Довбик, скільки здобув, п'ять балів лише, Патсон Дака кращий гравець цього матчу. Верес Інгулець нуль один, Металіст Динамо нуль один, Зоря Львів один нуль, Рух Чорноморець чотири один, Десна Шахтар. О, хо-хо-хо, Шахтар нарешті втрачає очки. І що це може означати? Мабуть, що три очки відстань між нами. Так, ми маємо сорок шість балів, Шахтар сорок три, кияни сорок один. І це говорить про те, друзі, що ми можемо собі дозволити, враховуючи різницю голів, забитих, пропущених, пропускати. Саме, що ми робимо. Дніпро обігрує Металіст чотири два, Інгулець Колос два два, Мінай Верес два нуль, Динамо Зоря три нуль, Львів Рух чотири нуль, Чорноморець Десна два нуль, Шахтар переграє Маріуполь один нуль, Олександрія Ворскла нуль два. сорок дев'ять очок у нас, Шахтар сорок шість, Динамо сорок чотири. Три очки відстань між нами і гірниками. Ну і, друзі, кубок. Чвертьфінал Кубку України. Львів, Дніпро. Кожухаро, Тодібо, Кілман, Михайліченко, Ваге, Мілнер, Галахер, Хонда, Вітоло, Зубков, Артем Довбик. Таким резервним, майже напіврезервним експериментальним складом ми виходимо на цей кубковий двобій. Спортспак. П Ф К Львів зустрічається з Дніпро один. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Вільна Україна переможе, ну а я сподіваюся, що тут Дніпро переможе. Побачимо. Побачимо. Зараз непоганий шанс для нашого резервного складу, для нашої молоді себе проявити. Ну, таким чином, можливо, десь там якісь скаути їх помітять і все ж таки можливість і для нас позбутися їх вже влітку в хорошому сенсі, заробити бабла, ну і придбати, можливо, ще когось. Тому що щось десь так я вже починав відчувати, що ну, ми маємо такі, якщо не через Лігу Європи, то е, через Українську прем'єр-лігу таки дістатися все ж таки Ліги Чемпіонів нарешті в четвертому сезоні. І там треба би ще підсилитися. Ну а у нас матч триває, друзі. п'ятнадцята хвилина, ми в атаці. Олександр Зубков. Сьогодні ми граємо у жовтій формі. П'ятою Галахер пробиває. І Конор Галахер відкриває рахунок в цьому матчі. Просто тут неймовірна гармата розряджає. Яку Галахер, ну нам такого удару не вистачало. Хоча і у Віктора Коваленка дуже непоганий удар, ну але от Галахер тут просто без коментарів. Передачу відзначимо. І... А хто віддавав? Мабуть, що Артем Довбик стає автором гольової передачі. Леви в атаці. Ух, як розвернувся, обійшов суперника. Боротьба триває. На правому фланзі відбувається накидання. Тут ножицями хтось там з наших гравців в падінні м'яч вибив. Вітоло, Вітоло, не знаю, як вірно, підказуйте. Хонда віддає передачу, Артем Довбик забиває. Хонда, о, це дуже добре. Хонда стає автором асисту, ну Артем Довбик забиває свій м'яч. Нарешті, з поверненням Тьома. Артем Довбик, сьомий номер. Робить рахунок нуль два. Нагадаю, що це чвертьфінал Кубку України. Дуже якісна передача. Прокинув трошки, трішки вліво Артем Довбик, звільнився від опіки захисника, ну і вже без проблем з лівою пробив. Виходить такий м'яч за межі поля. сорок третя хвилина. Львів Дніпро нуль два. Непогано. Михайліченко грає у відборі. Порушення правил немає. Довбик. Далі на лівий фланг. Вітоло. Вітоло. Все, перший тайм завершено. Нагадую вам про свій телеграм-канал. Цікава, корисна інформація для вас. Ну а у нас перерва. Львів, Дніпро нуль два. Галахер і Артем Довбик. Відзначалося. Тьома, до речі, гол плюс пас. Володіння сорок шість на п'ятдесят чотири на нашу користь. В принципі, нічого немає сенсу поки що змінювати, тому що все працює. Чвертьфінал Кубку України, друзі. Другий тайм. Галахер прокидує собі під удар. Дуже близько було. Мілнер. До речі, у Мілнера також удар непоганий, з накльовом навіть о, виходить, м'яч опускався, так, знаєте, непогано. Хоча це Міл, Мілнер перероджений, ну, будемо вважати, що якийсь там, знаєте, чи син там, чи племінник. Ну, але вже в нього непогані показники. Фіг значить, можливо, Мілнера і залишити, але це десь, знаєте, так оце переродження десь трохи нереалістично виглядає, тому я е, купую цих гравців, які, у яких найдорожча вартість, з метою, аби продавати і купувати реальних граючих футболістів. Ще один кутовий. Галахер на подачі. Удар навіть відбувся, ну але невдалий удар головою. шістдесята хвилина. Львів, Дніпро нуль два. Зубков. Десь, чесно кажучи, друзі, <laughs> скажу вам, що десь навіть сподівався, що ми вилетимо з кубку, тому що двічі поспіль вигравали. Звісно, що непогано було б і втретє виграти, але так би ми собі здобули б трохи вільного часу там для відновлення і більш вже б сконцентрувалися ех, на У П Л та Лізі Європи.
Піхальонок виходить. Олександр Піхальонок змінює Хонду. Оплесками проводжають. Ну так, він, мабуть, що віддавав там десь гольову передачу. Хонда. сімдесят третя хвилина. Атака львівської команди триває. Тут непоганий задум, ну але все одно Львів залишається з м'ячем, непогано пробував на точність. Ну але чи контролював там наш Кожухару цей момент, але все ж таки, на щастя для нас, м'яч прокотився поруч зі стійкою. десять хвилин грати, друзі, десять хвилин грати. Ми на два кроки ближче до того, аби пройти таки до півфіналу. До півфіналу Кубку України. Муса Ваге по флангу, Олександр Зубков. Ось тут підключення можна віддавати, закидує таки. Ну і невдала. Невдала спроба. Все ж таки треба було ближньому віддати. Ну, у нас ще дві заміни є. Туру-ту-ту. Кого випустити? Кого випустити, друзі? Давайте все ж таки Ваге на лівий фланг. Ну і Олександр Тимчик пограє на своїй позиції. Змінюємо <clears throat> Богдана Михайліченка. Ну і давайте перебудуємося, пограємо ще чотири чотири два. Патсон Дака вийде на футбольне поле. Ну а фланги трохи нижче. На позицію півзахисту. Крайні півзахисники, ось так. Мілнер, Зубков в дотик. Довбик непогано віддає, Вітоло з м'ячем пробиває і забиває свій перший м'яч в першій команді Дніпро один. Вихованець нашої футбольної академії Вітоло. Вітоло. Треба глянути, як правильно робити наголос. Хто знає, пишіть, друзі, в коментарях, буду вдячний вам. Ну, непогана передача і просто з лівої, над голкіпером, все. Ось лише зараз відбуваються, відбуваються заміни. Львів Дніпро нуль три. Ух, тут момент. Ну, нам щастить знову. Знову щастить. І знову ми в атаці. Вітоло. В центр. Піхальонок. Піхальонок проходить одного, другого, виходить на ударну позицію. Олександр Піхальонок б'є дуже, дуже близько. Цілих п'ять хвилин додав рефері, не знаю навіщо. Мабуть, що десь сподіваються, що, що Львів зможе відігратися. Ух, все, Кожухару м'яч забирає до, до своїх рук. п'ять хвилин вже закінчилися. А тут порушення правил, і це, мабуть, буде жовта. Напад на, напад на голкіпера. Так, отримайте, будь ласка, гірчичника.
Ледь не догрався, хоча тут Кожухару, ну але встиг таки віддати передачу, і це вже після того його е, скосив суперник. Муравський отримав жовту картку, ще одна заміна, до речі, відбулася у складі львівської команди, ну але їм це вже не допоможе. Ми крокуємо далі, друзі, я вас вітаю, ми у півфіналі Кубку України. Всі вітають Артема Довбика. Гол плюс пас, це, мабуть, що звання кращого гравця цього матчу. Володіння тридцять дев'ять шістдесят один, дев'ять ударів, п'ять у ствір, сто вісімнадцять передач віддали, дев'яносто чотири успішні. Так, Артем Довбик, сім з половиною балів, кращий гравець матчу. Хонда, Галахер, Мілнер шість. Ну, непогано. Вітоло також сім. Дуже непогано. Піхальонок шість. Непогані оцінки. Результати інших пар. Минай Олександрія чотири нуль. Десна Інгулець нуль один, Зоря Шахтар нуль два. Донбаське дербі. Далі крокує Шахтар саме. Ну і нам грати, друзі, в півфіналі з Маріуполем, а Інгулець зустрінеться з гірниками. Такі ось справи. Давайте глянемо, що у нас тут у Лізі Європи. Андерлехт, Реал Бетіс, Ліль, Бешикташ, Портімоненше, Дніпро, Базель, Лестер, Шальке, Тоттенхем, ЦСКА Лаціо, Утрехт, Брайтон, Динамо, Брюгге. Ну, це в попередній серії, хто не бачив, я вже вам показував пари. Ну, зараз так ще нагадаю. Феєнорд, Славія, Ніцца, Аталанта, Спортінг Брага, Вільяреал, Валенсія, Спортінг, Аякс, Рейнджерс, Спартак, Істамбул, Олімпік, Марсель, Фенербахче, Монако зустрінеться з гірниками. Портімоненше, Дніпро, друзі. Ну, таким складом будемо грати. Білик, Кілман, Сирота, Михайліченко, Тимчик, Галахер, Сердар, Коваленко, Квіча, Олександр Зубков, Патсон Дака. Ще раз всім приємного перегляду, всім добра, миру, бережіть себе, бережіть близьких, вірте в Зе Ес У, все буде Україна. Ну, а я буду вдячний вам за лайкос, за підписку. Погнали, друзі, погнали! Перша зустріч, одна шістнадцята фіналу Ліги Європи. Ну, цього суперника при всій повазі ми мусимо проходити, хоча португальці завжди з ними непросто, особливо грати в них вдома. Ну, але десь так ми на рівень вище команда, і ми маємо це використовувати. Отже, матч розпочато, друзі. Портімоненше приймає Дніпро один, господарі в атаці. Господарі в атаці. Атака триває.
Непогано тримають м'яч. Ось тут маємо відібрати все. Макс Кілман по флангу. Квіча Кварацхелія, Квіча в центр. Патсон Дака можна віддавати вперед. Передачу обережно в коридорчик. Ні, вже ось тут вліво. Галахер пробиває в ближній кут. Хотів я в дальній, але ось так. Ну, кутовий хоча б. Кутовий. Віктор Коваленко. Сердар. Ну тут порушення правил. Зустріли жорстко. І чи буде жовта? Є таки жовта картка. І ми здобуваємо право пробити цікавий штрафний удар. Віктор Коваленко. Ну а Галахер в нього чомусь не дуже. шістдесят дев'ять. Можливо, він з інших позицій. Мух. Ух, уже вкотре Віктор Коваленко зі штрафного влучає в каркас воріт. А це вже шанс був. Квіча, Михайліченко. Під удар можна віддати. Галахер пробиває удар заблоковано. Там якої там потужності, якої сили удар, і навіть шкода гравця, який, який своє тіло поклав, аби той удар заблокувати. Ну а тут же штрафний, тут же Галахер привозить штрафний до наших воріт. Далека відстань, але такий прямий удар відбувається. Олег Білик забирає м'яч до рук. Олександр Зубков, центр, Коваленко, Дака. Патсон Дака, передача вперед, Квіча Кварацхелія невдало приймає, але хибять там захисники, чудять. Коваленко, Квіча, удар по воротах, і знову сейвить голкіпер. Ну це, це ще ближче, це Олександр Зубков пробивав дуже непогано. Ще один кутовий. Е, без проблем м'яч забирає голкіпер наших суперників. Друзі, двадцять сьома хвилина, Портімоненше Дніпро один, нуль нуль поки що. Граємо на виїзді. Нагадаю, що це одна шістнадцята фіналу вже. Перший раунд плей-офф Ліги Європи. Ще одне порушення правил. Ну, не дає грати рефері. Можливо, десь так гравці нервують і наші футболісти, і футболісти команди суперника. І десь так трохи фолять частенько, або ж на межі фолу, ну і рефері перестраховується. тридцять восьма хвилина, друзі. Ми пресингуємо, ввімкнув я вже трохи ближче до атаки. Непогано тримає м'яч зараз суперник. Фабрісіо. Відібрали, відібрали, повертаємо на голкіпера. І знову помилка, і знову, і знову, і знову атака. Добре, що не в центр пішла передача. Дві хвилини рефері додає до першого тайму, який вже завершується, але дозволяє завершити атаку. Все, м'яч відібрали. Ми, отже, перший тайм позаду. Портімоненше Дніпро один, нуль нуль, друзі. нуль нуль на виїзді. Нагадаю, що це пес двадцять один, тут ще діє правило домашніх та гостьових голів, тому дуже важливо було нам зараз забити. Володіння сорок вісім п'ятдесят два.
Забити би хоча б м'ячик. Якщо навіть, ну краще, ви самі розумієте, краще зіграти навіть будь-яка нічия, але не нульова. Певна перевага в нас буде перед матчем відповіддю. Непогана розрізна передача, ну але тут офсайд. Положення поза грою, ну так. <laughs> Михайліченко в центр, Галахер. Галахер, Зубков, розвернутися, Фінтич залишається в грі. Олександр Зубков в центр, Віктор Коваленко. Під удар Квіче Кварацхелія дуже довго йшов на цей м'яч і як підсумок втратив можливість пробити, ну а тут помиляємося знову. Знову неточний пас, ну і давайте вже е, трохи вище все ж таки вінгери пограємо, мабуть, що з двома атакувальними. Галахер, як бачите, може грати і, і в центрі поля, і е, атакувального півзахисника, півзахисника, хоча в нього е, стиль гри атакувальний півзахисник, ну я не буду перевчати, я його для того і брав, аби він долучався до атак. Ну а тим часом Орджі Оквонкво, друзі, виходить на футбольне поле. Тут Патсон Дака поборовся, Патсон Дака обережненько, все, м'яч в сітці. Справу зроблено. Завдання мінімум виконане на шістдесят четвертій хвилині. Патсон Дака знову скористався помилкою. Я не знаю, чим він зачаровує наших суперників вже не вперше при його появі там поблизу воріт. Захисники починають чудити, втрачають м'яч, і навіть інколи, знаєте, віддають на нього передачу. Ну і Патсон Дака все робить на відмінно. Тимчик. Тимчик. Можна далі по флангу. Знаходить Оквонкво. Орджі в центр, помиляється Патсон Дака тут на протиході, але все ж таки дивіться, знову бореться, знову ледь не відібрав м'яч. сімдесят сьома хвилина, ми залишаємося з м'ячем. Передача, Галахер, стійка добивання, м'яч опиняється в воротах. І це нуль два. Не було там ніяких порушень, ніяких офсайдів. Галахер відзначається в Лізі Європи. Ну, це те, що нам треба. Е, якщо я не помиляюсь, його ім'я Конор. Конор Галахер в дотик, стійка добив. Дакошта виходить на футбольне поле. У нас також дві заміни ще є. І ми можемо Піхальонка, можемо Зозулю, але давайте все ж таки Мосава Ге змінить Богдана Михайліченка, який дуже втомився. Ну і все ж таки Роман Зозуля замість Віктора Коваленка виходить на останні хвилини матчу.
Квіча, Квіча виходить на ударну позицію, пробиває в дальній кут. Ну, і м'яч трохи відкрутився не в той бік. нуль два, друзі, останні секунди матчу. Патсон Дака, Роман Зозуля. Роман Зозуля також вже не той рівень, підсів трохи, деградує поступово, але рівно як і Коноплянку, Романа Зозулю я буду залишати в команді. Нехай вже дограють. Тут ще момент був. Три хвилини компенсовані, ну і вони вже завершуються, друзі. Все, лунає фінальний свисток, отже, ми здобуваємо суперважливу, суперзручну для нас перемогу. Патсон Дака, Галахер, автори двох забитих м'ячів. нуль два в гостях. Ну і будемо чекати на активні дії Портімоненша на Дніпро-арені. Будемо підлавлювати їх десь на контратаках. Ну а це ми можемо робити. У нас швидкі, якісні фланги. Галахер – кращий гравець матчу, сім з половиною балів. Також Патсон Дака сім з половиною, ну але за думкою там журналістів, чи хто це визначає, саме Галахер отримав звання кращого гравця. ЦСКА програв, добре. Динамо програв. Ух, динамівці, як так? один чотири. Вдома, Брюгге. Несподівано. Ну а Монако програли з таким же рахунком гірникам, також вдома один чотири. Так, друзі, ну все. В наступній серії Зоря Дніпро. Не знаю, чи пропустимо, чи пограємо. Побачимо, що будемо пропускати, що грати. Потім матч відповідь, звісно ж. Матч проти Руху, можливо, також пропустимо. Це вже буде, будемо, друзі, дивитися, приймати рішення, виходячи з того, яка відстань там між нами і гірниками. Всім дякую за активність, дякую за перегляд, всім бажаю миру, добра. Бережіть себе, бережіть близьких, вірте в Україну, вірте в зе ес у. Все буде перемога. Пока-пока-пока.